Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і нещодавно я помітила, що мій канал переживає справжню стагнацію від слова «стогнати». Але стогнати я не буду, а краще заспіваю. All that I have is all that you've given me. До того ж, це неймовірно тематична пісня для сьогоднішнього відео. Я сподіваюся, що мене дивляться сьогодні чоловіки у пошуках аромату, який би допоміг звабити, які хочуть додати своєму образу тієї сексуальності, звабливості, можливо, сміливості, відвертості. Отже, якщо ви хочете створювати навколо себе трикутники, квадрати та інші геометричні фігури, пов'язані із закоханими у вас жінками, розбивати серця, то це відео для вас. А якщо ви жінка, то мені цікаво, чи погодитесь ви зі мною, тому що це буде мій особистий вибір, це не будуть аромати з магазинів, з модних поличок, де стоять нішеві, можливо, дуже дорогі аромати, які пахнуть дуже схоже між собою підпаленим деревом, амброю, мускусом потужним. Ні, це будуть аромати, часто не модні, але перевірені часом і які завжди діють особисто на мене, на конкретну жінку, яка стоїть перед вами, як дуже і дуже звабливі. Вони малюють у моїй уяві ті самі образи, пов'язані із звабливістю чоловіка, який носить цей аромат, або якщо я уявляю цей аромат на шкірі чоловіка, то я думаю, це чоловік точно мені б сподобався. І саме ці аромати, саме такі, які викликають у мене сексуальні метелики в животі, я сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги. Перед тим, як розпочати, я б хотіла поділитися інформацією, як саме треба визначати нішеві аромати, про які я сьогодні згадала. Чи не є це комерційним ходом? Я думаю, що частина відповіді на це питання є в самому запитанні. Так, дуже часто це є комерційним ходом, про це ми поговоримо, але в цілому ніша відрізняється від іншої потужної категорії ароматів за дуже чіткими ознаками. Отже, нішеві аромати в першу чергу не дорівнює дизайнерські аромати. А дизайнерські аромати – це, як правило, те, що ми звикли називати люксом, а в англомовній термінології взагалі-то люксом не називають дизайнерські аромати, а це щось іще вище, це, так би мовити, luxury perfumery. Отже, ми поговоримо зараз про розподіл на нішові та дизайнерські. До речі, мені подобається і український прикметник нішовий, і нішовий. Нішовий мені подобається навіть більше, напевно, я зупинюся зрештою на ньому. Отже, відштовхуємося таким чином від дизайнерських ароматів. Ми насолоджуємося дизайнерськими ароматами, а саме ароматами, виданими якимись модними домами, які випускають також одяг, аксесуари, косметику. Отже, це, так би мовити, цілий комплекс послуг, які вони надають, і, зокрема, аромати. Це аромати часто достатньо зрозумілі для покупця. Ви можете зайти в магазин парфумерії, де представлені дизайнерські аромати, і з легкістю обрати собі аромат або обрати на подарунок і розуміти, що цей аромат швидше за все сподобається. Однак я не належу до тих людей, які вважають, що всі люксові, в нашому розумінні, дизайнерські аромати є поганими в жодному разі. Ні, я не настільки сноб, не настільки добре я знаю світ парфумерії, я не парфумер, для того, щоб так говорити. Ні, серед дизайнерських ароматів я точно знайду і вже знайшла, і моя шафа, в принципі, заповнена передусім дизайнерськими ароматами, купу прекрасних композицій, не схожих одна на одну, вишуканих, глибоких. І такі будуть серед сьогоднішніх моїх чоловічих ароматів. Що ж таке нішові аромати? Це ті аромати, які є виданими парфумерними брендами, парфумерними марками, але не модними. Ці марки випускають лише парфумерію, причому це часто невеликий наклад, це, як правило, невеликий наклад. Так було принаймні спочатку, коли виокремилася нішова галузь парфумерії. Зараз це вже значно більші наклади, часто вони такі самі, як у дизайнерських брендів. Отже, це щось, що концентрує свою увагу саме на звучання аромату, на його концепції, на його неповторності, на його якійсь неперевершеності, майже божественності. Потім ще з'явилися інді-бренди, це зовсім маленькі бренди, де вручну, можна сказати, все робиться, але про це ми не будемо. Отже, якщо розрізняти чітко, то є дизайнерські та нішові аромати, а також є той самий комерційний хід, який роблять дизайнерські бренди, створюючи, так би мовити, бутикові лінійки парфумерії для своїх брендів. Тобто це уже не мов би ніша у дизайнерському бренді, це щось, що коштує дорожче. От ви звикли, що ніша коштує дорожче. Таким чином ви можете отримати і нішову лінійку, яка коштує дорожче, ніж звичайна лінійка у дизайнерському бренді. Що ж, це все поки що. Я буду далі заглиблюватися в теоретичні теми і додавати їх до своїх відео. А давайте нарешті розпочнемо говорити про чоловічі звабливі аромати.
Did you never worry that I come to depend on you?
І передусім це Montale Vetiver Patchouli. Прекрасний аромат, не прекрасний бренд. І це мій єдиний аромат Montale, коли я зрозуміла, що цей бренд, на жаль, не байдужий до Росії, до нашого ворога, я вирішила не купувати аромати від цього бренду, хоча раніше у мене було серед них багато і багато хотючок. Отже, Vetiver Patchouli – вишуканий аромат вишуканого чоловіка, але дуже і дуже чуттєвого, дуже чутливого, дуже теплого. Це аромат і шлейф, який нагадуватиме про цього чоловіка потім дуже і дуже довго. Він залишатиметься на одязі, на меблях, у самому просторі, у повітрі приміщення.
І вас ніколи не забудуть, якщо ви носитимете цей аромат. Акцент в ньому зроблений на пачулях та ветивері, як зрозуміло із назви, і це так і є, і це дуже-дуже дороге звучання цих прекрасних нот. В цьому ароматі є немов би якась алкогольність мінімальна, але дуже дорога і зваблива. У те тепло, той вогонь і певна прохолодність, яка додає вишуканості, таке поєднання непоєднуваного, певна загадковість. Тож вас не тільки не забудуть, але і ще й намагатимуться розгадати, якщо ви носитимете цей аромат.
Can't believe it's true.
Ще один аромат присвячений ноті пачулі від бренда Reminiscence. Не поспішайте вимикати це відео, якщо ви жінка, яка знає, що це жіноча композиція, або якщо ви чоловік, який знає, що це жіноча композиція, тому що я переконана, і не лише я, а дуже багато людей, що це унісексова композиція. Це пачулі, безумовно, пачулі. І спочатку вони дуже і дуже сирі. Вони немов би з якогось старовинного замку, немов би є в них щось таке непривабливе, але дуже швидко ці пачулі теплішають, вони стають шоколадними, вони стають алкогольними, вони стають гарячими, немов вогонь. І чути це з чоловічої шкіри, особливо взимку, це просто неймовірно звабливо для мене. Це немов би пачулі, але у дуеті із сандалом. Причому сандал звучить немов би трохи окремо і створює той самий шлейф, багатий, теплий шлейф цього неймовірного аромату. Обожнюю це звучання, особливо взимку. Не проходьте повз, якщо ви раніше вважали, що це суто жіноча композиція. Це зовсім не так. І це аромат, до речі, 1970 року. Класика. Що може бути привабливіше за класику? Ну, особисто для мене класика надзвичайно приваблива. Мені подобається глибина в усьому, зокрема в людях. І оця глибина, як на мене, є дуже часто частиною сексуальності. До речі, у Reminiscence Patchouli є ваніль, і саме ця ваніль додає певної такої солодкості аромату, але ця солодкість мінімальна, не треба боятися тої ванілі, до того ж вона гіркувата, а не кондитерська.
And I can't help but wonder if she knows what's going on.
Так само ваніль є в ось цьому суто чоловічому ароматі, тому що рекламує його неймовірний Джонні Депп, це Sauvage від Dior у версії парфуми. І це аромат, в якому заховався, окрім ванілі, бобів тонка і купи неймовірних компонентів, зокрема перцю, Ще один компонент, не заявлений конкретно в цій концентрації, але я його відчуваю. Безумовно, це ветивер, дуже чоловічий компонент, який буде у багатьох ароматах моєї добірки. Але він тут завуальований, він є в туалетній версії цього аромату. Це прекрасний, уже класичний, можна сказати, аромат, який мені не набридає, який хоч і є дизайнерським, відверто дизайнерським, все ж таки, мені здається, дуже вишуканим. Люблю цю сміливу, брутальну композицію, водночас достатньо стриману, яка не виходить за якісь межі дозволеного, тож цілком можна носити цей аромат навіть в офіс. А чому б і ні? Ніколи не знаєш, де зустрінеш споріднену душу.
You don't know how it feels.
А от де ветиверу найбільше, звісно, це в Terre d'Hermès. Земля від Hermès. У мене навіть версія Eau Intense Vetiver, тобто інтенсивний ветивер, оскільки не чоловік, я не ношу його, просто насолоджуюсь інколи цим звучанням і спогадами про людину, яка носила цей аромат і яка мені дуже подобалась. Я навіть підозрюю, що подобалась мені ця людина саме тому, що я вперше відчула від неї, точніше від нього, цей аромат. Це просто неймовірне щось. Це перевернуло моє уявлення про чоловічу парфумерію в той момент. Тоді він іще тільки вийшов приблизно в ті роки. Це було досить давно, так? І це мене надзвичайно привабило. Це те, що потім я хотіла почути і не знала, що це, де це знайти. Потім я вже знайшла, звісно, зараз уже не настільки мене вражає це, не настільки мене спантеличує, але, звісно, це прекрасно. Це аромат про дуже сильного, впевненого в собі, статусного, так, статусного чоловіка, водночас, який любить щось природне, який не любить гламур і пафос, а любить прекрасні акорди землі, ветиверу, пачулі, знову ж таки, в цьому ароматі, щось таке вишукане, аристократичне, щось дуже глибоке. І ось це мені дуже подобається у чоловіках, у більш дорослих чоловіках. Так от, це для більш дорослого чоловіка все ж таки, на мою думку, аромат. Не кожен здатний це витримати, ось цю глибину, цю, можливо, важкість. Але цей аромат справляє просто незабутнє враження. Аромат, до якого хочеться повертатися, хочеться обійняти цього чоловіка і залишатися з ним.
That you know the only one.
Дуже схоже враження на мене справляє український аромат «Партизанська любов» від Чар-Зілля, але Звучання в нього зовсім інше, хоча тут є і земляні акорди, і шкіряні акорди, до речі, додаються. Це надзвичайно природний аромат. Це про тепло, про зв'язок з природою, про могутність українського партизана. Це про дуже сильного чоловіка, який перебуває у лісі, де надзвичайно багато зелені, темної зелені передусім, де є підпалене дерево, де є певна підкопченість чогось, що готується на вогнищі. Це просто неймовірно красиво. До композиції входить калина, я її, напевно, виокремити не зможу, але я зможу виокремити ось це неймовірне відчуття, яке у мене з'являється, коли я вдихаю цей аромат. Хочеться просто не розлучатись ніколи з чоловіком, який носить цей аромат, який так пахне.
You'd better stop.
І ще один аромат, де я відчуваю шкіру, але вона в ньому не заявлена, на відміну від попереднього. Це вже абсолютно інший бренд, і бренд, про який я хочу додати пару не дуже гарних слів. Це бренд Essential Parfums і аромат Orange X Santal, тобто апельсин та сандал. Чому я хочу сказати щось не дуже хороше про цей бренд? Я коли співала дифірамби цьому аромату в якомусь із відео і обіцяла до нього повернутися у такій добірці, яку роблю сьогодні, я не врахувала і не знала на той момент, що цей бренд, на жаль, не байдужий до наших ворогів чомусь. Це мене дуже сильно від цього бренду відвернуло. Але оскільки я вже почала говорити про цей аромат і вже знайома з ним, і обіцяла про нього розповісти, то я розповім. Звісно, купувати його в флаконі я не буду в жодному разі. А сам аромат прекрасний. Він немов би і такий простий спочатку, апельсиновий. Це немов би такий простий чоловік, можливо, він в піжамі, який робить зранку апельсиновий сік, але потім на шкірі цього чоловіка проступає неймовірно красиве звучання, можливо, шкіряної куртки, яку він носив вчора, і вона передалась на його шкіру. Можливо, він одягнув цю куртку і збирається кудись вибігти і купити, можливо, сигарет, тому що і певну таку атмосферу сигаретного диму я відчуваю в цьому ароматі. Неймовірно красиво, несподівано шкіряно і водночас зрозуміло і привабливо, надзвичайно привабливо. А наступний аромат знову від українського бренду. Щоправда, це вже бренд, який не має українського парфумера, але співпрацює з італійським парфумером, це Мауріціо Черіца, і бренд, український бренд Parfum Büro. І я не можу не сказати про аромат Tastysterone. До речі, я робила огляд на аромати від цього бренду зовсім нещодавно, додам до опису цього відео посилання на той ролик. Отже, Tastysterone – це щось дуже смачне і щось дуже чоловіче, тому що тестостерон – це чоловічий гормон. Що ж у піраміді цього смачного і маскулінного аромату. Це чорний перець, шафран і чебрець, це віскі і магнолія, і дерево агар, амбра, мускус. Дуже вишукана насправді піраміда. Тут немає жодної гурманіки, на що нам могло б натякати слово tasty, тобто смачно, смачний. Однак це аромат дуже зі смаком, знову ж таки, чогось розкішного, дорогого алкоголю, знову ж таки, статусності, знову ж таки, сили і впевненості більш дорослого чоловіка, який знає собі ціну, який впевнений в собі, чогось досягнув у житті і дуже приваблює саме ось цим таким своїм вайбом. Мені надзвичайно сподобалося, що в цьому ароматі немає ось цього модного підпаленого дерева з амброю і якимось потужним мускусом, відвертим. Навпаки, тут є вишуканість, яка досягається, можливо, ще й певною бальзамічністю. А хоча самі бальзамічні ноти немов би не заявлені у піраміді. Аромат зі смаком, з стрижнем і з якимось навіть класичним вайбом чоловіка у класичному костюмі і, можливо, в прекрасному кабінеті зі шкіряним кріслом.
You tear me all apart.
А це аромат повна протилежність. Це аромат про юну сексуальність швидше, хоча, звісно, кожен чоловік обирає аромат незалежно від свого віку, а залежно від своїх вподобань для себе. Але якщо ви хочете звабити ніжно, то це ось цей аромат. Це Givenchy Play Sport, у якого не дуже якісна фурнітура, яка досить швидко пожовкла. І це неймовірно красива композиція, водночас з не дуже великою стійкістю. Водночас ним можна просто себе обливати, немов із душа. Облившись таким ароматом після душу, я переконана, ви будете створювати враження надзвичайно акуратного чоловіка з чистою шкірою, зі звабливим таким вайбом чистоти. Тут є ось ці ноти чистоти, ноти білого мускусу і водночас певні деревні ноти, певна прохолодність, можливо, бальзамічних нот. Тут є натяк на злиття зі шкірою цього аромату і на бажання злитися, можливо, зі шкірою чоловіка в такому ароматі. Саме такі невловимі хвилі спокуси, звабливості видає цей аромат.
My heart.
І я не можу наостанок не сказати, як бонус, про ще два аромати, які є просто супер маскулінними, неймовірно звабливими. І це, до речі, дизайнерські аромати. Це один аромат від бренду Dior. І що це, як ви думаєте? Я думаю, багато хто з вас уже вгадав, це, звісно, Fahrenheit.
Це аромат, який, я переконана, додасть сексуальності навіть людині, яка є не супер сексі. Я маю на увазі чоловіка, безумовно, бо це супер чоловіча композиція. Це і шкіра, і лист фіалки, і лаванда. Це просто неймовірна композиція, яка свого часу наробила стільки галасу, що той галас майже одразу, ні, не майже одразу, а з запізненням років на 10 передався і мені, його носив мій хлопець на той момент. Потім я чула цей аромат ще не один раз від чоловіків і розуміла, як він прикрашає цих чоловіків. Просто неймовірно. Він додає такої харизми, такої сили, такого вогню, що просто прекрасно, що він є, цей шедевр. І, звісно, я не можу не сказати про Gucci Absolute. Неймовірний аромат, присвячений шкірі. Це обирайте, що для вас ближче. Або косуха шкіряна, або шкіряне сідло коня. І ось ця вся естетика якоїсь відвертості і сексуальності, тваринності, пов'язаної із кіньми, із конюшнею. Все це є в цьому ароматі. Водночас воно не дуже, як на мене, анімалістичне, все ж таки ні. Це все ж таки не тваринні якісь такі аспекти, які чітко асоціюються з кіньми, тобто щось таке, можливо, не дуже чисте. Це ближче до шкіряного виробу. Я чую цей аромат саме так. Це виріб, безумовно, з грубої шкіри, з брутальної шкіри, і він пасує брутальному чоловікові, цей аромат. Безумовно, він не пасує ніжному чоловікові, якомусь більш спокійному. Ні. Для цього аромату треба мати, знову ж таки, стрижень. І це просто знахідка у дизайнерському бренді, причому у стандартній лінійці, а не в бутиковій. І про це багато хто говорив, що звучання у нього нішове, тож я не буду тут довго на цьому наголошувати. А в цілому це були всі аромати про звабливість, про спокусу. Ці аромати, про які я розказала, я знаю справді добре. Хіба що Fahrenheit та Gucci не було у мене ніколи на поличці чоловічій, але все одно я їх досить добре відчула. Отже, аромати, випробувані часом і життям, сьогодні були до вашої уваги. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь на каналі Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі!